У просторі серця, у просторі душі відкривається простір божественної мудрості, світла, любові. У день пробудження весняного вогню сьогодні, коли сонце повернуло на новий етап свого життя, воно перейшло в вогняний знак Овну і запалило небо яскравим променем весняного дня рівнодення. День і ніч порівнялись між собою. І ритм життя, час життя почав мінятися. Сила, енергія, натхнення. Сила світла посилює собі все навколо. Вона проникає не тільки в фізичні об'єкти, але сонячне світло – це й духовна енергія, енергія життя. І тільки нам з нами відомо, куди направимо ми цю енергію. І отже сьогодні, входячи в новий рік, весняний рік, який святкували слов'янські народи, древні авестійські народи, рік пробудження життя, час пробудження життя у своїй силі, у своїй красі, у своїй повноті пробуджується на небі. І промені сонця запалюють вогонь життя на землі.